Окрім гуманітарної допомоги, адміністративних та юридичних консультацій, відтепер маріупольцям доступні побутові послуги. Їх надають у центрі «Я - Маріуполь. Турбота».
Такі послуги, як перукар, як стоматологічні послуги, як пральня, швачки працюють, коворкінг ми тут маємо. Тобто люди заздалегідь записуються до таких сервісів і отримують це. Якщо це люди пенсійного віку або багатодітні, вони безкоштовно, а якщо це працездатні наші маріупольці, то вони таку соціальну ціну отримують на ці послуги. п'ятсот дев'яносто мільйонів інвестицій ми залучили у двадцять другому році на підтримку концепції «Я Маріуполь». І саме в цьому місяці, от в січні, ми працюємо завдяки нашим донорам, отримуємо дуже важливу підтримку, допомогу. Також є підтримка з боку держави.
У побутовому центрі «Я - Маріуполь. Турбота» враховано передусім фінансове становище переселенців, тож розцінки соціальні. Скажімо, за прайс-листом ціна жіночої стрижки сто двадцять гривень. За прання пуховика чи ковдри треба сплатити сто п'ятдесят гривень. Є й пільги, розповіла менеджерка побутового центру Наталія Тарасенко.
Досить великий перелік пільгових категорій, яким ми надаємо безкоштовно ці послуги. Це пенсіонери, інваліди першої, другої, третьої групи, багатодітні родини, члени сімей загиблих, учасники бойових дій Другої світової війни та воїни-інтернаціоналісти та багато інших.
Задля маріупольців працюють маріупольці, кажуть у побутовому центрі шістнадцять співробітників. Як ніхто розуміють один одного, підтримують і допомагають.
Кожного, хто приходить, ми вислуховуємо, тому що всі ми з одного міста. Хто як виїжджав, ділимося враженнями, бажаємо поскоріше повернутися додому, спілкуємось, як і психологи.
Ольга виїхала з рідного міста у середині березня. У хабі працює педагогом.
Месяц только была адаптация. Работа помогает, если честно. А, Прийти в себя, м, понять, что ты нужен другим людям и что вместе действительно легче все это переживать. Было страшно, непонятно. А теперь мы все знаем, что, что- ну, в любых случаях знаем, что делать.
Дніпропетровщина стала першим регіоном, де у квітні минулого року було відкрито центр «Я - Маріуполь». Наразі по всій Україні працює двадцять один такий хаб. За словами міського голови Маріуполя, до березня поточного року відкриють ще три подібні заклади в Івано-Франківську, Львові та Вінниці. Оксана Ващенко, Ілля Ломовський. Новини дев'ятого каналу.